Але якщо мої діти у цій воді купаються, то мені здається, що ви повинні хоча б отримати е, задоволення від цієї води. Чи як ви думаєте? Е, Представлюся, е, голова громадської організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ Київщина». Е, Можливо, ви спостерігали за фактом того, що е, ми на сьогодні займаємося е, оглядом саме протоки річки Рось із, із скидами в е, протоку річки Рось Білоцерків вода. Ми е, ініціювали е, робочу групу з Рокитнянською селищною радою стосовно того, що е, нам місцева влада допомогла якось у вирішенні цього питання. Вони надіслали лист е, до вас, до басейну річки Рось. І ми все ж таки отримали відписку, а не чітку відповідь е, стосовно Білоцерків води і фактично, е, що взагалі е, басейн річки Рось е, зробило для того, щоб е, на сьогодні, за заявами лю- людей, за відкритими кримінальними провадженнями, е, що взагалі було зроблено, що було зроблено, щоб е, предотвратити це і створити якісь е, допомогу людям і зробити перевірки? Це було запитання.
Ну, запитання. У нас е, своя компетенція, ми відповідно до своєї компетенції надали відповідь е, Рокитнянській селищній громаді. Е, Що у нас є? У нас є план управління річковим басейном, який, який був розроблений, так? Е, відповідно, і затверджений в межах, е, був, значить, в межах середнього Дніпра басейну. Там є захід, який передбачає реконструкцію очисних споруд. Він туди включений і він потребує тільки фінансування для того, щоб покращити стан річки Рось. Також був розроблений план заходів і комплексних вирішень по річці Рось, який затверджений постановою Кабміну в минулому році. Так що вони все існують, але там є певні повноваження, певні громади несуть відповідальність за своє. Те, що було передбачено відповідно до регіонального офісу, ми виконали. Це там розроблення водогосподарського балансу і таке інше. Реконструкція передбачена в цих е, документах нормативних. Коли будуть фінансування, то я вже не можу вам відповісти на це питання.
Максим як вас? Максим як вас?
Георгійович.
Григорович, дивіться, з шістнадцятого року, виходить, знищив річку Рось повністю, немає нічого живого в річці, ні раків, ні риби, це від Томиловки до самого Богуслава. І от ви розумієте, що це така вода, це зараз витікає в річку Рось. Я просто вам покажу, ну, поставлю вам тут на стол, щоб ви подивилися. Ось така вода витікає в річку Рось, і це від Томиловської труби до Богуслава немає нічого живого взагалі. Тобто ні раків, ні риби немає.
Це відбувається вже дев'ять років. Скільки там ще чекати? п'ять років, сім, десять, дванадцять.
Ну, то ми ж не фінансуємо ці проєкти.
Подождіть, тут питання стоїть в тому, чи е, ви, як басейн річки Рось, ви контролюєте е, незаконні скиди і...
Ми не контролюємо, це контролює Державна екологічна інспекція.
Тобто, ви...
Є Г Д С і гранично допустимі норми скиду, вони виїжджають, вони проводили, коли у нас розроблявся план, цей, проводились позапланові заходи контролю, це проводила екологічна інспекція столичного округу.
Хорошо, коли поступили е, уже заяви про те, що е, є скиди, є вимор риби, е, ви, як басейн річки Рось, ви зобов'язані у своїй компетенції провести якусь перевірку чи не зобов'язані?
Ми не перевіряючий орган і не контролюючий орган. Ми не робимо перевірок державного контролю. У нас немає контролюючих функцій.
Тобто, якщо знищують річку Рось, то в...
Це Державна екологічна інспекція перевіряє скиди, виїжджає, робить, накладає штрафи, складає адмінпротоколи, виїжджає з кримінальної, з правоохоронними органами, там, з кримінальною поліцією під час проведення розслідування. Вони залучаються, проводять експертизу екологічну.
Що, що у вашій компетенції по, по екологічних моментах? Я маю на увазі, що якщо ми бачимо е, занижений рівень в руслі, ви це теж не контролюєте.
Ну, занижений рівень в руслі це е, повинен бути, якщо це водні об'єкти, то це встановлюється на комплексні водні об'єкти, на, на водосховище. Там рівень ми контролюємо. Ну, рівень в річці можна, ну, неможливо проконтролювати. Е, і, тобто контрольні функції, це, я ж кажу, ми не накладаємо штрафи. Е, ніяких повноважень у нас таких немає. Ми передаємо на Державну екологічну інспекцію, вони розглядають ті матеріали і, на, і зараз взагалі вони не перевіряють е, жодних перевірок, крім фізичних осіб, якщо до них звертаються фізичні особи.
Фізичні особи вже зверталися. Тобто е, ви у цьому випадку, ви хоча б один лист направили на екологічну інспекцію чи ні?
Ну, ми, ми звертаємось постійно, е, якщо у нас є е, понижений рівень, там, наприклад, або не дотримуються якісь е, матеріали, то так. Е, наприклад, по той же самій Малій Антонівці у нас є звернення, ми звернулися до правоохоронних органів по двісті сорок другій відкрите кримінальне провадження по Шевченка. У нас є ці матеріали. То, що ви там їздили, то воно вже давно відпрацьовано.
Добре, дивіться, село, село Глибічка, там дамба сама здорова, яка, яка робить забір, забір води на Білу і на Умань. Забирає повністю воду. Дивіться, це вам відео, я просто був там зняв. Отака вода в селі Глибічка у, у, за дамбою.
Ну, питний водозабір.
Получається. Так, дивіться, але вона нам дає отаку воду.
Там, де я живу, в моїй місцевості, вода впала на два метри. Води немає взагалі. Річка пересихає повністю. Так повинно бути по закону взагалі. Значить, повинні якось по-любому його відкривати, цей шлюз, щоб, щоб вода фільтрувалася, прочищалася. Води немає взагалі, вода не витікає з дамби. Вода витікає таким струмочком з дамби. А, а нижче села, Бирюки, Томиловка, Синява, Острів, Пугачівка, води немає взагалі. Отакий уровень води. І риби немає, риба, риба задихається, немає кислороду. Так повинно бути взагалі, по закону, як ви вважаєте?
Ні, не повинно бути, просто ми ж проводили і водогосподарський баланс для цього, для того, щоб визначити, ну, які зараз об'єми, яке зараз випаровування. Це всі питання вирішувались в комплексі, і ми зверталися до органів місцевого самоврядування для того, щоб вони ліквідували всі ті незаконні гідротехнічні споруди, які знаходяться. Чому так і виходить? Тому що перекриті гідротехнічні споруди спочатку на притоках, потім не потрапляє вода туди, вона випаровується. От ця робота проведена з науковими і з професорами Тараса Шевченка інституту, з гідрологами. Тут комплексне питання, це не просто, що там відкрив шлюз і повинні робити всі заходи, які здесь передбачені.
Дивіться, кон- е, конкретно е, я вам так скажу, що бас- басейнове управління Росії несе відповідальність за контроль, координацію стану річки, але воно не несе санкцій.
Спитати.
Тобто ви як е, ви в будь-якому випадку контролюєте стан річки. Якщо є знищення цієї річки, то е, хто його повинен контролювати?
Ну так от є такі, така ситуація є, для того ми, нами з Держводагентством і з Міністерством екології були розроблені певні заходи.
Хорошо.
І ці заходи були передані на ті органи, які вповноважені це робити.
Хорошо, ви можете, дивіться, так як ми е, є заявниками, ми е, за нашою участю, за нашою ініціативною групою відкрита Є Р Д Р. Е, за, е, ми сос- состоїмо в е, групі людей, які була створена при Рокитнянській селищній раді, саме е, які контролюють це питання у нас на місцевості.
Ну добре, селищна рада, що ну ми написали, розробіть заходи, ну що, ну, ні, це ж не то, що.
Скажіть, ми, ми читали. Ви скидаєте від свою свою відповідальність. Мене чітко, мене чітко, е, знаєте, що цікавить? Що ви за зверненням громадян і за навіть просто про, е, промоніторити соціальні мережі і зрозуміти, що є проблема, куди ви хоча б один лист е, написали, е, чи що зробили стосовно того, що є зафіксовані скиди, е, є е, фактично вимор риби, це теж стан річки. І якщо вимирає риба, значить це чо- чо- щось цьому сприяє. Або мало водички, або е, недостатньо кисню. Якщо кисню недостатньо, то чому так відбувається? Тобто є чітке е, Чітко є прописано, це ж я вам не десь там видумую, типу, а чітко є прописано. Басейн річки Рось несе відповідальність за контроль, координацію стану річки. Від слова стану річки. Але воно, але воно саме не накладає санкцій, тобто воно співпрацює з ДАІ там і все інше. Типу. То в мене стоїть питання по даному факту, який відбувається на протязі вже сорока днів, і по сьогоднішній день, ви, як басейну річки Рось, написали хоча б один лист кудись, щоб е, вирішити це питання або звернути увагу інших органів, які на це, за це відповідають?
Так, сорок днів сьогодні.
Ну, звісно, ми приймали участь в засіданнях і
Покажіть хоча б один лист, і мені все стане ясно. Закону жити. Якщо людина, яка займає посаду, яка чітко должна контролювати стан річки Рось, да, або підприємство, яке повинно це контролювати, воно не контролює, тоді в мене стоїть запитання, чому так відбувається і чому, можливо, ви лобіюєте інтереси Білоцерківвода, чи, можливо, ви, це моя суб'єктивна думка, ви отримуєте не законну якусь вигоду фінансову від того, що ви просто замовчуєте. Тому було б доцільно і правильно зрозуміти, якщо все ж таки є листи і вами пророблена елементарна робота повідомлення інших відповідних органів, які могли б це призупинити, то тоді питань не буде. Якщо на сьогодні цих листів немає, то як ви думаєте, якщо люди купаються і п'ють отаку воду, а ви е, живете вище, да, більш, більш за все, ви з Білої Церкви, да, чи звідки?
з Білої Церкви.
Тобто ваші, ваші дітки, ви і ваша сім'я, і всі інші білоцерківці ходять в туалет, і, а ми в ньому купаємося. Це виходить так. Тому в мене чітке запитання, одне єдине, щоб зрозуміти вашу позицію і вашу чи бездіяльність, чи професійність. Ви надіслали хоч один лист компетентним органам, просто як повідомлення, що відбувається отака ситуація в річці Рось. Все.
Лист. Ну, звісно, ми направляли листи і з приводу того, що у нас була відповідь, по-перше, ми відправляли листи на селищну раду е, по тих питаннях, що ми проводимо моніторинг. Ми ж постійно проводимо моніторинг річки Рось в межах е, Бірюков, там після скиду.
Ви повідомляли екологічну інспекцію?
У нас екологічна інспекція, е, ну, якщо б у нас були результати аналізів, які ми проводимо, е, завищені або не відповідали тим вимогам, які існують програми державного моніторингу, ми повідомили,
Тобто, ви вважаєте, що ця вода чиста?
нічого вона чиста. Є певні результати аналізу.
Подай мені бутилку.
Дивіться. Це ми набрали з річки Рось. Е, щоб вам підтвердити, що це з річки Рось, у нас є відео, як ми її відбирали в цю бутилку. Це так, на всяк випадок. Тобто, якщо мої діти в цій, бу- цій воді купаються, і ви кажете, що е, нічого не зафіксовано було, да? Тобто не було, е, е, не було е, мотивів е, писати на екологічну інспекцію, да, і відбирати. Будь ласка, покажіть мені лист, який ви від- е, направляли на екологічну інспекцію, на будь-яку інспекцію, яка в компетенціях може розібратися в цій ситуації. Е, Ви вчиняли певні дії чи не вчиняли? Якщо ви говорите, що вона чиста і вас не було, типа, то давайте спробуємо пийнути або скупатися в ній. Як ви думаєте?
Максим, ми нічого не, не писали сто відсотків, тому що якби це він жив десь там в Бирюках або в Томиловці, де дача в його була, там, наприклад, там садочок і річка протікала, вони б все зробили. А він живе в Білій, йому все одно, в принципі. Ну, їм всім все одно. Розумієш? Там у них в Білій Церкві вода взагалі нормальна, а ми оце купаємося в такій воді. Ну, от понюхайте, може, не знаю, ну, що, що-небудь.
Ну і добре.
Ну,
Погана вода. Ми розуміємо, що вода погана.
В смислі?
В смислі погана. Ну, якщо ви думаєте, що вона буде така, як з крана, то звісно, що вона така, як з крана, не буде.
Так а наші діти в ній купаються. Ви як мінімум повинні контролювати. Ви що вконтролювали? От скажіть мені, будь ласка, що ви вконтролювали? Як вас Максим Григорович?
Так.
Максим Григорович, дивіться, вас зараз дивиться більше п'ятсот людей. Я вам е, зараз говорю, ви можете мені скинути номер карти, я вам куплю е, рубашку, але якщо мої діти у цій воді купаються, то мені здається, що ви повинні хоча б отримати е, задоволення від цієї води. Чи як ви думаєте? Чи ви мені листа покажете, який ви надіслали на екологічну інспекцію? Я вас запитую, це було запитання.
давай, давай, давай. Максим Григорович, давай, давайте ми, ми зробимо так. Ми приїдемо до вас першого жовтня в гості, каву вип'ємо, поспілкуємося. І якщо ваш ніяких дій не буде взагалі, то тоді ну, цих бутилок буде, мабуть, штук п'ять або сім тут в вашому кабінеті. І ви не закриєтесь нікуди.
І це не погрози.
Це не погроза, це просто, ну, попередження.
Це просто попередження.
Щоб просто нас почули сьогодні.
Все.
Якщо ви не почуєте нас сьогодні, вас не почують завтра люди взагалі. Тому що ви нічого не робите взагалі, палець у палець. Це я вам говорю просто, як, як воно є. Ми спілкувалися півгодини нормально взагалі, без, без жодного кривого слова погано. Ну, почуйте нас, будь ласка, добре?